Всім глядачам і підписникам каналу Село-ти моя доля бажаю доброго вечора і мирного неба. Такого врожаю томатів давно вже не було. Так що цього року пасльонові, можна сказати, що вродили всі і томати, і картопля. Але зараз, в зв'язку з тим, що вже прохолода, навіть заморозок був котроїсь ночі у нас, це Хмельниччина, як я вже колись говорила, то бачу, вже на помідорах появляється фітофтороз. А ці ще в теплиці, бо з грядки я обірвала сьогодні достиглі, а напевно потрібно буде і зелені обірвати помідори. І вже і на, закрила я, і наквасила, і сік видушила. Ну, звичайно, плани в мене ще є на ці помідори, так що аби помідори і час, і здоров'я в першу чергу, то знайду, куди їх використати. А зараз у нас споночило, ще не пізня пора, ще тільки дев'ятнадцять годин, але цілий день у нас цього року, цього дня, як у мішку, як то кажуть, і дощ не йде, і хмуриться. Але десь далеко тепер обізвався грім, і, можливо, таки буде дощ. Он хмара така серйозна, і з цієї сторони хмари, бо дощу дуже треба. В нас, можна сказати, екологічна катастрофа. Вода в криницях поділася, струмки попересихали. В річці Случ також впав рівень води і в ставках, бо фактично ціле літо не було доброго дощу. Щось кілька дощів пройшло, але вони були зовсім недостатні для того, щоб напоїти землю. Так що являється чудом те, що та картопля вродила, і томати, ну томатам, звичайно, менше води потрібно було, а з весни ми ще й поливали.
Ще кусок великий буряків у нас стоїть кормових, але ж сподіваюся, що вони ще підростуть, якщо дощ піде. Якщо буде стояти тепла погода, не буде заморозків або морозів. Бо все ж таки осінь, а восени кожен день, хто його знає, один день сонце світить, а другий день може бути таке, що хоч рукавиці надягай. Щедро вродили й яблука цього року. Також гілки гнуться від врожаю. Ну, але ми ще їх не обриваємо, поки ще до яблук руки не дійшли. Аби було здоров'я, аби не було тривоги в душі, то буде свій час і на яблука. Ось такою стала капуста кейл чи кале, про яку говорила я в одному із роликів, що й сама толком не знаю, що з нею робити. Ну, напевно, салати. Але ж в мене її ніколи не було, потрібно буде ще подивитися в інтернеті, що з нею люди роблять, та й, можливо, й собі придумати щось. Тепер, слава Богу, поділася білокрилка, якої було цього року також стільки, що ніколи я її стільки не бачила, незнищеної білокрилки, бо боротися з нею фактично неможливо було. Тепер капуста потрохи воскресає. Пастернак ось такий дебелий зробився. Ну, ще йому рости. Горох, той, що посіяний другим врожаєм, підріс і навіть на ньому стручки є вже. Але ж рослинки невеличкі, бо поливати ми його не поливали, дуже дорога вода. Та й нереально полити все на городі. Але вже є стручки, якщо ще не буде морозів, то сформуються, напевно, і горошини. А в деяких стручках горошини вже і є. Столовий буряк, вже листя знизу пожовкло, потрібно буде його вирвати. Дивилась прогноз, ніби сьогодні, і завтра, і ще в понеділок обіцяють дощ, якщо він буде, потрібно буде вирвати буряк. Тут його небагато, багато ми його не сіємо. Ще в одному місці маю буряк такий, що посіяний другою культурою після цибулі.
Ось така моя сьогоднішня розповідь про врожай помідорів і про все потроху. Підписуйтесь на канал, на канал, вибачте. Ставте вподобайки, якщо подобаються мої розповіді. Чуєте, який пустився рясний дощ. Нарешті. Тут ще нарвала насіння зонтиків із салату, потрібно буде стеребити. Заховала під плівку. Плівка також вже протікає. Вже вона старенька в нас. Але ще, можливо, цей сезон достоїть. Ось такі, слава Богу, помідори цього року. Так що бажаю всім вам також гарних рясних врожаїв, доброго здоров'я і всім нам чути щодня радісні новини із фронтів. Ці радісні новини потрохи ми таки чуємо, але ж дуже дорогу ціну потрібно заплатити Україні за ці радісні новини. Ось котрого дня і до нас в село також привезли захисника двохсотого. Молодий чоловік, троє діток. Як тій родині пережити це горе, хай їм Бог допоможе в таку тяжку, чорну для них хвилину. Тільки кажемо, що щасливі його батьки, що не дочекалися, не діждали ховати дитину. Але не буду на такій трагічній ноті закінчувати свою розповідь. Все ж таки розповідь про помідори. Хоч я цього року розказала б, що це за сорти, але я колись в одному із роликів говорила, що перепутала всі сорти, бо, бо сіяла дуже швиденько, намагалась посіяти, бо відпустили з лікарні на якусь часину. І так вийшло. Хоч в мене кожен рік все записано, а цього року вийшло так. Але, як бачите, я бачу, на врожай це не вплинуло. Ну, а сортами з деякими розберусь, а котрі не впізнаю, то так і буде. Куплю насіння інше.
От і все. І дощ вщух, налякав і стих. Але сподіваємось, будемо сподіватися, що він таки відважиться і промочить нашу землю. І ми будемо сподіватися, що посіяне обов'язково зійде, бо ж зараз така пора, що починають сіяти озимину. А ми вчора посіяли гірчицю на сидерат. Ще на одному городі також думаємо сіяти гірчицю, потрібно буде купити кілька кілограмів. Ну, а день за день потрібно буде садити часник, цибулю. І, звичайно, в сухій землі, такій, яка вона зараз, нічого рости не хоче. Оце й все. Ще раз вам бажаю всім щедрих врожаїв і доброго здоров'я. Бувайте всі здорові. До нових зустрічей. З вами був канал Село-ти моя доля.